Ще одна дрібниця, яка би спростила життя в зоні, це додавання годинника. Як це реалізовано в серії Метро. Завжди відкривати П Д А і перевіряти, який час, не дуже зручно. Інколи хочеться просто досліджувати зону, проходити завдання вранці або вдень. Вчора я, наприклад, проходив квест від Султана, і від Султанська потрібно було йти сімсот метрів. Я розумів, що проходити цей квест ввечері не дуже хочеться. І знову ж таки, потрібно відкривати П Д А, дивитися, яка година, думати, чи ти до цього часу дойдеш, чи не дойдеш. Тому е, це не дуже зручно, тому що дуже багато анімацій відкривання. Ти відкриваєш рюкзак, щось там дивишся, сортуєш. Потім ти відкриваєш П Д А, щоб подивитися на годинник або на завдання. І оце постійне відкривання чогось, воно інколи дратує.